На території села є якась там лабораторія.
В якийсь момент ти змушений споживати хоч якусь інформацію.
Вони тебе лупцюють, а вони змушують гімн Росії співати.
Зламана людина психологічно перестає чинити опір.
А що ми зазомбовані. Я кажу, ви чуєте, про що ви говорите? Ви взагалі розумієте, що ви говорите?
На що нас можуть підчепити? Внутрішня зрада.
двадцять четвертого лютого зранку все місто прокинулося від вибухів. І близько першої години дня я виїхала з Броварів додому, туди до батьків. Я розуміла, якщо почалося таке повномасштабне вторгнення, то, в принципі, я буду з рідними, вони будуть знати, де я знаходжусь, і так само буду розуміти я, яка ситуація там відбувається.
Село Старий Биків на Чернігівщині, куди Вікторія Андруша приїхала до батьків, російські війська окупували двадцять сьомого лютого.
Буквально через тиждень зв'язок вже, ну, повністю як такий, що там на подвір'ї можна було спокійно говорити, спілкуватись по телефону, вже цього не можна було робити.
З того дня на довгі півроку Вікторія втратила доступ до інформації з України.
В якийсь момент ти змушений споживати хоч якусь інформацію, ти починаєш споживати з окупантських ресурсів, і в якийсь момент ти починаєш їм потрохи вірити.
Це «Жити далі». І сьогодні ми досліджуємо механізм сприйняття фейків, що змушує нас вірити чуткам про зраду, робити репости вкидів та, попри всю нашу пильність, ставати жертвами обману. У інформаційному вакуумі Вікторія провела близько місяця. Після цього у її домі провели обшук, а саму Вікторію взяли у полон і вивезли у Росію. Причин свого ув'язнення жінка не розуміє і досі.
Нас перевезли в СІЗО, мене привели в коридор, де були інші чоловіки наші, українські полонені, де було купа працівників спецназу, і були працівники цього ж СІЗО. І працівники спецназу, вони просто лупцювали наших чоловіків. Плюс вплив був психологічний. Вони там і обзивали, вони і там і змушували фото Георгіївської стрічки цілувати там, і, і гімн Росії співати прямо в них. Там вони тебе лупцюють, а вони змушують гімн Росії співати.
Для Вікторії почалися страшні місяці постійних допитів.
Вони розповідали, що в нас на території села є якась там лабораторія, що нашим чоловікам робили якісь ін'єкції, а що ми зазомбовані. Я кажу, ви чуєте, про що ви говорите? Ви взагалі розумієте, що ви говорите?
Птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию.
Люди по-різному реагують на фейки, тому що у нас е, ці фейки по замовчуванню знаходяться на різній дистанції до нас.
Якщо говорити про біолабораторію, в нас немає нічого такого, що пов'язано було з біолабораторіями. Жодної згадки десь, жодного натяку на це. І це ну, так і сприймається більше як ну, щось абсолютно абсурдне, сюрреалістичне.
Звісно, що бувають більш акуратні фейки, і от вони саме більше б'ють по емоціям. І такі фейки, ну, важче зрозуміти, звідки вони походять, і важче, власне, ну, їх виловити і на них одразу зреагувати.
Наприклад, новина про те, що президент у розпал війни залишив країну.
Все видео, которые он публикует в социальных сетях, записаны заранее.
Лідер фракції тут, голова Офісу Президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут.
У Європі вже втомилися від українців. Українські біженці стали новими циганами Європи. Або що Україна під час блекауту експортує електроенергію. Сьогодні внаслідок обстрілів зникла електрика в Молдові, Румунії та з'явилися проблеми в Польщі, Словаччині та Угорщині. Висновок простий. Україна експортує електрику, а українці сидять без світла.
Такі меседжі, вони, буває, залітають і залітають саме через емоційність. Тобто у людей є якась тривога, якась паніка, якийсь біль. Тут з'являється якесь повідомлення, яке, по суті, йде в резонанс з цим. І люди, не вчитуючись і не, ну, не роблячи оцей якби вдох-видих, да, вони починають розганяти.
За недовіру до фейків відповідає кора головного мозку, але цей захист ослаблюють сильні емоції. Повідомлення, що викликають страх, лють, співчуття або огиду, запам'ятовуються краще і закривають собою інформаційні прогалини. Тому головна причина віри у фейки – банальне незнання.
На що нас можуть підчепити? Дуже просто розкрадання майна і ресурсів, внутрішня зрада, колаборанти – це наша болісна і болюча тема, тому що вони дійсно є. Далі, тема меншовартості, що ми гірші від когось іншого.
Мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
Вони говорили там, що вже все, що там вже України немає, Західна Україна – це там Польща буде вже там керувати, вони собі її забирають. А до Києва майже вони дійшли. Інші області там вже теж хочуть приєднатися до Росії, а там уже референдум проводиться про те, що голосують і так далі. Нас виводили, навіть показували відео, де видавали російські паспорти.
Тысячи людей заявляют желание стать гражданами России, получить российские документы.
Все, что делается, все правильно. Я за.
Мені запам'яталося реально з сюжету того дівчини, яка говорить: ой, для мене це подвійне щастя, для мене це подвійна радість, у мене сьогодні день народження, і я отримала паспорт. Це були конкретні відео, які казали, от нас це по новинах показують. Ми просто зробили вирізку конкретно для вас. А, ну, там видно було лейбочка, що це там з якогось там телеканалу, з їхнього.
Такі технології, які включають в себе використання російського телебачення, підлаштованих новин, всі направлені на те, щоб людина зламалася. Зламана людина психологічно Перестає чинити опір. З такою людиною буде легше потім домовитися, вона буде легше приймати ті умови, які їй будуть насаджуватись.
Саме з такою метою російські пропагандисти та їхні прибічники вкидають в Україну фейки про те, що Україна кинула своїх полонених на призволяще. В регіонах вимикають світло, щоб не вимикати в столиці. Через вивезення українського зерна в країні настане голод. Україна матиме неоплатні борги через ленд-ліз на багато поколінь вперед. А напад з Білорусі буде вже завтра.
Фейки пов'язані з більшою мірою ну, з безпекою, з продовольством, з водою, з електрикою, ну, якісь такі от побутові фейки, от на це люди можуть вестись найбільше.
Усі вони спрямовані на те, щоб роз'єднати та ослабити нас. Утім, є фейки, які запускають приватні особи або шахраї, закликаючи до негайного репосту. Наприклад, про нові сигнали повітряної тривоги або дітей-сиріт з Ворохти, яких терміново треба розібрати по хатах. Напишіть у коментарях, які ще розповсюджені фейки траплялися вам і як ви їх розпізнали.
Вони говорили, от там скоро Київ візьмемо там і так далі. І я розуміла, якби це дійсно було правда, то те, що вони робили, воно б, ну, мало б уже б закінчуватися. А вони говорять про те, що там буде мобілізація і так далі. Тобто це ще триває. Отже, це вже не може бути правдою.
Отже, перш ніж обуритись та зробити репост, перевірте інформацію на офіційних ресурсах. Зверніть увагу на стиль подачі. Якщо новина написана емоційно, з панічними нотками, швидше за все, це фейк. Перевірте новину на помилки та русизми. Це ознака невдалого перекладу недалеких пропагандистів. Ніколи не поширюйте новину, якщо не впевнені у її правдивості. Ви можете стати джерелом дезінформації.
Якщо ти хочеш дуже офіційної інформації, такої сухої офіційної, основні урядові джерела, на них вона буде в тій чи іншій мірі.
Через шість місяців і чотири дні у російському полоні Вікторію обміняли. Окупанти півроку годували її фейковою інформацією, але жінка не здалася. Навіть у полоні вона продовжувала вірити в Україну.
Мене звати Андруша Вікторія. Я була цивільною полоненою, півроку перебувала в полоні російських військових. І після всього пережитого я можу сказати, що життя триває.
Якщо вам було корисним це відео, поставте вподобайку та напишіть, як ви перевіряєте ненадійну інформацію. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.